Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які прагнуть побудувати українську самостійну державу від Сяна до Дону, в якій кожен українець, незважаючи на національність, на віросповідання, буде господарем своєї української землі, а не наймитом чи рабом. Я дякую друзям за перші три вподобайки, дякую людям, які приєднуються в онлайні, дякую Олександру Спащенко, дякую пані МК-303 і Тетяні Чорнобривець за те, що, незважаючи на суботній вечір, а сьогодні у нас субота, приєдналися до прямого стріму «Українські сокиряни». Передусім хочу виразити співчуття. Сьогодні, ну, от завжди важко говорити, коли Україну знищують. Знову ударили рашисти по Харкову. Годину десь назад знову ударили рашисти по Харкову, знову ударили по містам України, знову ударили шахедами, знову ударили ракетами. Усім ясно, що війна йде на знищення України, і всім ясно, що перемовини, розмови про мир – це всього лише розмови. Як сказав Путін, як сказав Медведєв, наша мета, їхня мета, мета Росії, російських фюрерів, а фюрери там один, фюрери два, фюрер Путін, ну і маленький фюрер, нинішній шут великого фюрера Путіна, це Діма Медведєв. Але то, що Діма Медведєв говорить з похмілятора, з похмеля, воно все справджується. Коротше кажучи, ситуація дуже важка. Сьогодні я говорив з однією людиною, і одна жінка тягнула, старенька жінка, 70 років, тягнула 13 кілограм пакунок своєму племіннику на фронт. Вона посилала накриття для бліндажів. От можете собі уявити. Я, чесно кажучи, не можу уявити, що робить Міністерство оборони і Умеров, коли жінка 70 років тягне на нову пошту 13 кілограм пакунок, щоб послати плівку племіннику на фронт, накривати бліндажі. Це ви вважаєте нормально? Я вважаю ненормально. Ну це, на превеликий жаль, вважаю лише я. Хто у нас приєднався? У нас з'явився бот Чебурашка мільйонери.
Заходять боти. Ну, ботів ми будемо блокувати. Пані Ірина Шипінкова, Сергій Кравченко, добрий вечір, радий, що ви з нами. Пане Андрій, Олег Бойко приєднався і пан Романтик. Ну, помаленьку, я не знаю, скільки буде у нас сьогодні друзів в чаті, скільки буде людей дивитися. Але традиційний стрім о 20:00 за уже восьмий місяць стрімів я не пропускав практично ні разу. Хто у нас? Пані Євгенія, добрий вечір. Пан СР, гарного стріму вам. І пан МБС, привіт, українці. Дякую вам, рідні. Що я вам скажу? Перед тим, як проводити традиційний стрім, я ще раз скажу і вчора повторяв, проблема українців в тому, що вони не вимагають від влади нічого. От сьогодні знову шахедами, ракетами б'ють Україну. Питання, де ПРО? Де протиракетна оборона? Раз. Яка би накрила Україну щільним щитом. Ви скажете, нема грошей. На ті гроші, що розікрали в Україні за 2 роки війни, можна було купити безліч комплексів ПРО, які захистили би Україну. Не обов'язково в Америці, можна було купити в Ізраїля. Ізраїль пропонував нам залізний купол купити. Могли б ізраїльський купол купити. Коротше кажучи, але гроші ж на ПРО, так? А з 2014 року чому Порошенко не робив протиракетну оборону? Ну, з 2014 року ясно було, що війна з Росією неминуча. Чому не готували протиракетну оборону? Чому не готували військово-повітряні сили? А у нас літаків немає. F-16 я не знаю де, чи згоріли на аеродромі під Миколаєвом, як пишуть, чи не згоріли, про них уже не говорять. Коротше кажучи, щоб воювати, потрібно готуватися до війни і виділяти гроші на війну. А грошей у нас зараз немає. Ми чекаємо допомоги Заходу. Перед тим, як перейти до основної сітки каналу, попрошу усіх підписатися. Підписатися, дорогі мої рідні, на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Хто з друзів Європи захоче допомогти, під назвою відео опис описання, номер карточки на євро Приватбанку. Дякую. І у нас приєдналися так, пан Іван. Так, пан Іван приєднався. Вечір добрий, пан Андрій Поліщук, пан Юрій Швець, по-моєму, приєднався. Пан ММ, доброго вечора. І Сергій Кравченко, бажаю сил, міцного здоров'я. Побажав мені, дякую. Пан ЛФ, кращий етер. Дякую, пан ЛФ. Пан Олександр Кирил, представник, приєднався до нас пан Кирил, представник української патріотичної молоді. Це дуже добре. Французи ще ті актори. Пан Романтик написав, ну нема у нас сьогодні ерудиту каналу. У нас є ерудит каналу пан БС з Білої Церкви. От сьогодні ерудита каналу пан БС немає. А він нам завжди, як кажуть, підганяв енциклопедичні знання з української історії. Ну, я думаю, що сьогодні він відпочиває, з ним усе нормально. Віктор Юхімчук, Бориспіль, Олександр Кент і пан Іван. ЗСУ потрібно підтримувати донатами. Пане Іван, я вас згідний. Хто не хоче донати скидати мені, скидайте донати на ЗСУ. Я не проти. Але я вам скажу одну річ. Потрібно цінити тих людей, блогерів українських. І от я не хотів цього казати, але пані Тетяна, привіт з Обухова, пані Тетяна Павлюченко, привіт. Я не хотів цього казати, вірніше, я хотів це казати з першого етеру, ефіру 17:00. Але пан Іван, який сказав, потрібно скидати донати на ЗСУ, маючи на увазі, що я прошу донати, мені не треба донатів, а треба донатити ЗСУ, то пан Іван сам напросився. Я скажу свою думку, я вже повторюю. Учора 70-річна жінка, моя знайома, тягнула 13 кілограм плівки на Нову пошту, щоб передати внуку в армію, а онук в армії, так, племінник в армії, накривають бліндажі. Скажіть, будь ласка, чому пан Іван, який закликає донатити на ЗСУ, не питає з міністра оборони Умерова, з Міністерства оборони, де гроші? Пане Іване, ну ви ж Іван український, так? Так, ви Іван український, а не баран якоїсь іншої нерозумної національності. Якщо ви кажете донатьте на ЗСУ, то ви повинні сказати, де діваються 5 мільярдів гривень в день на ЗСУ, чиї кишені вони йдуть. Якщо жінка в 70 років тягне 13 кілограм плівки на Нову пошту, тому що її племіннику немає чим накрити бліндаж. Пане Іван, ви доганяєте?
Ви доганяєте, я молодіжний сленг. Якщо ви не доганяєте, то це діагноз. І діагноз не вам, пане Іван, а Україні. Тому що якщо крадуться всі гроші на ЗСУ, то тут треба питати влади. А якщо ви, пане Іван, боїтеся питати влади, значить ви, пане Іван, не є щирий українець, так? Щирий українець нікого, нічого не боїться. І не боїться сказати правду. Це для пана Івана, бачите, він мене трошки, як би кажучи, він мене трошки завів. По-друге, коли я прошу допомогти донатами, пан Іван теж мене, як би кажучи, завів. Я хотів згадати одну річ. От в другому стрімі, коли я говорив про теракт в Росії, я забув сказати, що на російських блогерів підписується по 500 000 українців. От подивіться, я говорю правду, я важко працюю, я їду в експедицію, відзнімаю українську історію, я працюю на ізнос, да, по-російськи, на виснаження по-українськи. У мене 51 тисяча підписників. Хоча я викладаю, да, ну от я викладаю такі матеріали унікальні, що там повинні по 500 тисяч у мене підписників бути. Ні. А по 500 тисяч підписників мають Латиніна, да, яка з Арестовичем говорила, Латиніна, Піонтковський, той дідусь у наушниках з Нью-Йорка, Юра Швець, кегебіст, якому вірять українці, Фейгін, Марік Фейгін, да, адвокат Марік Фейгін, да, Кац з Москви. І всі російські блогери, які типа за Україну, мають по 500 тисяч підписників, так? А український блогер Ігор Швець, сидячи в старій хатинці, да, має 51. Хоча говорить правду, хоча він українець. А українці не вірять своїм, на превеликий жаль. І не хочуть допомагати, в тому числі і донатами. Я отако низько кожен раз і зараз уклоняюсь людям, які навіть мені по 30 гривень, по 28 перекидають. Але ж питання, українці підписуються і перекидають гроші російським блогерам. Там по 500 000 підписників українців. І ви знаєте, що утворила вчора Латиніна, так, на яку підписано 500 000 українців. Російська блогерка Латиніна, яка сидить не в старенькій хатинці, а сидить в шикарному кріслі, в шикарному інтер'єрі і говорить з Люсією Арестовичем. Тоже Люся Арестович, теж на якого підписані 500 000 українців. Да? Так що Латиніна вчора сказала? Вона, Латиніна, на яку підписано 500 000 українців, учора написала пост і звинуватила Україну в тому, що Так, Україна винувата і що Україна провела теракт в Москві в Крокус Сіті Холл. Уявляєте, та Латиніна, на яку підписано півмільйона українців, які верещали, Латиніна з Арестовичем говорить, Латиніна патріотка, Латиніна. А Латиніна сказала, що Україна винна в обстрілах Белгорода і в теракті в Крокус Сіті Холл. На ранок видалила пост і сказала, та я на емоціях, извините, правильно, щоб знову півмільйона українців і далі підписувалися і донатили. Оце я відповідаю пану Івану. Івану, пане Іван, не заводьте мене, будь ласка. Я ще раз кажу, Росію не переможеш, Росію потрібно передумати. Коли українські бабусі будуть тягнути на нову пошту 13 кілограм плівки, а 5 мільярдів гривень на ЗСУ будуть красти, ми Росію не переможемо. Повірте, старими дідами, бабусями, робітниками, селянами, худими, недоїдженими, яких ламають, б'ють на вулицях, гонять на фронт, ми Росію не переможемо. Ну, давайте так, пан Іван, я так зрозумів, нас виконує роль провокатора. Не люблю людей, які провокують. Я ж кажу, якщо я видаляю росіян-провокаторів, то пана Івана-провокатора я теж заблокую. Не люблю. От терплю, пояснюю пану Івану, а пан Іван спокійно далі мене провокує. Не буду провокуватися далі. Отже, дорогі друзі, я попрошу підтримувати українських блогерів, тому що українські блогери кажуть правду. Українських блогерів, простих блогерів, які сидять, як я, в стареньких хатинках, говорять вам правду. Тому що крім свого, на превеликий жаль, правду щиро ніхто не буде говорити. Ну і по темі стріму, бачите, 14 хвилин ми говорили просто про життя. Потрібно говорити про життя. Тема стріму, пан Олександр, не ведіться. Та ні, ви знаєте, я не ведуся на провокації. Просто я хотів це сказати ще в другому стрімі. Коли Латиніна, на яку підписано півмільйона українців, сказала вчора, що українці винні в тому, що бомблять Белгород. І українці винні в теракту. Це сказала Латиніна. І на превеликий жаль, оцей пан Іван, провокатор, він, скоріш за все, підписаний на російських блогерів. От причина в чому? Причина в тому, що робиться в Україні, в тому, що українці не вірять і не підтримують своїх. Я не ведуся. Я просто скажу дякую.
Так, хто у нас? Антон Гура топ, да? Антон Гура. Ну, я скажу, Антон Гура говорить правду. Пан Сергій Кравченко, в більшості Антон Гура говорить правду, якою вона не була б. Добре, по темі стріму. Україна всадила ніж в спину. Франція Україні всадила ніж у спину Франція. Отака тема у нас стріму, вибачаюся. Зараз проблема у нас – гроші і військова допомога. Патрони, снаряди, гроші, ракети і бронетехніка, літаки. Це все у нас проблема, тому що цього всього, на превеликий жаль, зараз немає. Хто нам зараз допомагає? Була зустріч у Рамштайні. Така зустріч у Рамштайні. Зустріч у Рамштайні. Приїхав Ллойд Остін, да? Це міністр оборони США, так? Чи головнокомандуючий збройними, чи міністр оборони США, да, Ллойд Остін. Приїхав він на Рамштайн, але він приїхав пустий, як кажуть. Америка нам зараз нічим не допомагає. Америка фактично залишає Україну з Росією один на один. І по ньому було видно, що Ллойд Остін не впевнений, що Ллойд Остін просто приїхав відбувати номер. Але я вже казав таке поняття, як ситуативний союзник. От ще з часів Богдана Хмельницького, саме Богдан Хмельницький такий термін і ввів в українській дипломатії – ситуативний союзник. І нам не потрібно вірити нікому, це моя особиста думка. Але потрібно шукати і потрібно працювати з ситуативними союзниками. І ситуація помінялася. Помінялася ситуація в тому, що зараз номер один державою, яка допомагає українцям в військовому, в економічному плані, стає, правильно, Німеччина. Я сам цього не чекав, тому що неділю-дві назад ми говорили в прямому стрімі «Українські сокиряни» про те, що Німеччина не хоче допомагати Україні. Бундестаг морозиться, канцлер Олаф Шольц теж виступає проти великої допомоги Україні і допомоги ракетами дальньої дії. Ситуація зараз помінялася. Помінялася дуже швидко, і зараз Бундестаг проголосував ракети «Таурус», і канцлер Олаф Шольц починає говорити гарячі промови в підтримку України, запевняючи, що Німеччина буде допомагати до кінця Україні, що Європа не дасть Україні пропасти і буде стояти з Україною проти Росії до кінця.
Це дуже добре. От я, чесно кажучи, не знаю, чому у нас Олаф Шольц став таким гарячим прихильником України, чому він змінив риторику. Скоріше всього, тому що в Європі йде боротьба за лідерство. Ви знаєте, в Європі дві країни, я вам скажу як історик, які борються за лідерство. Це Німеччина і Франція. Це давня, давня боротьба. Тому що, як не крути, кожна країна в Європі велика хоче стати лідером континенту. А там два традиційних лідера континенту – Франція і Німеччина. І от Еммануель Макрон перехопив неждано, негадано пальму первенства по-російськи, значить, у Німеччини і в Америці, і навіть в Великобританії. І заявив, що Франція допоможе всім, заявив, що французький іноземний легіон вже в Україні, Карпати переходи, да, на Чернівці спускаються горами. Коротше кажучи, він що? Блефанув. А ми всі повірили, в тому числі і я. Ну, буває так, буває. Як сказав шановний друг з чату, а французи хороші актери. Ну, правильно, ми пам'ятаємо Жана Поля Бельмондо, да, Алена Делона, П'єра Рішара. Так, французи гарні актори. Ну і оцей пустишка, як кажуть по-російськи, президент Франції Макрон виявився просто-напросто, він не актером. Йому до Бельмондо, до Рішара, до Алена Делона далеко. Він не актер, він актерішка. Ну і на превеликий жаль, він виявився просто актерішком. Але тут Німеччина, скоріше за все, зрозуміла, що якщо промовчить Німеччина, то Німеччина втратить свій авторитет раз. По-друге, я вам пояснюю, чому Олаф Шольц виступив так за Україну і німецький Бундестаг виступив так за Україну. Чому? Тому що намічається нова вісь на противагу Німеччині в Європі. Правильно, це Франція, Польща. Франція, Польща давні стратегічні союзники ще з 15 століття. З 15 століття Франція, французькі королі підтримувала Польщу. Підтримувала Польщу. І традиції не помінялися. А у Німеччини суперечки з Польщею дуже великі, територіальні. За що? Правильно, за Данцінг. За Данцінг, Кельнська волость Данціг. І ці суперечки зараз набувають дуже великого масштабу.
І тут за Польщу вписується Франція, і Німеччина починає показувати зуби. Ось вам така політика європейська, друзі. В Україні немає союзників, є ситуативні союзники. І ці ситуативні союзники міняються. І зараз, правильно, Польща була союзником України. А що сталося? А ви пам'ятаєте, чому розвалилася Польща? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Тому що в Польщі немає порядку. От чому я навіть зараз під час війни за порядок. Я завжди державник, я завжди за порядок в Україні, за дисципліну, за порядок, конституцію, закон. Тому що на порядку трималася завжди українська держава. На законі, на порядку, на справедливості, волі, свободи кожного українця. Дивіться, чому розвалилася колись Польща. Тому що там був бардак і вольниця, тому що там був польський сейм, тому що польський сейм робив, що хотів, тому що королі Польщі були беззубі і не мали ніякої влади. Тому Польща з великої могутньої держави, коли там була дисципліна, коли королі польські йшли в перших рядах рубалися, тоді Польща була великою державою. А потім спилися, згулялися, скорупціонувалися, розікралися і розвалили Польщу. І така тенденція проглядується зараз. Ну, по-перше, Польща робить помилку, що вона починає вимагати репарацій в Німеччині. Польщі не вистачає грошей. Правильно, використовуйте свою територію як транзит, заробляйте гроші. Ні, Польща починає вимагати гроші з Німеччини за Другу світову війну. Нам де мало заплатили. Друге, Польща загострює питання про територію, про порт Гданськ, німецьке місто Данціг. І оце питання зараз дуже розсварює Польщу з Німеччиною. І це теж помилка, але це тільки моя думка. Друге і третє, і четверте. У Польщі зараз нема влади сильної. Так, ми говорили про польську 300-тисячну армію, яка переозброїлась за рахунок України, скинувши українцям старе озброєння радянське, американці їм поставляли нове своїх баз в Німеччині. Але є така річ у Польщі, як бардак і безвладдя. Польща як була такою країною, де немає сильної влади, де є вольниця, небезпечна вольниця і анархія натовпу, так вона й залишиться. Зараз польські фермери блокують усі кордони.
На даний момент збирається 70 тисяч поляків, 70 тисяч польських фермерів, і вони збираються перекрити всі кордони з Європою. З Україною будуть не пускати вже автобуси, перекривають кордон з Німеччиною, перекривають кордони з іншими європейськими країнами. Коротше, в Польщі влади немає, в Польщі поліції немає, Служба безпеки Польщі – це взагалі, по-моєму, організація забита російською агентурою. Коротше, в Польщі бардак і безвладдя. І туди підливає масло правильно, підливають туди масло росіяни, які за долари поскупляли польських правих політиків, польських поліцаїв і Службу безпеки. Коротше, в Польщі бардак, в Польщі безвладдя, і це добром не закінчиться, тому що 70 тисяч фермерів просто ставлять Польщу, вибачте, в позу. А уряд не те, що беззубий. Таке враження, що в Польщі зараз влади взагалі немає. Але Франція, правильно, Франція всадила ніж в спину Україні. Всадила ніж. І причому в самий важкий момент. Причому, що Україна і українці повірили і почали вітати Францію, почали думати, що Франція нам приятель, що Макрон нам приятель. А Франція всадила ніж у спину Україні. В самий важкий момент всадила Франція і особисто президент Макрон. Всадила ніж, тому що підтримала Польщу. Підтримала Польщу і сказала, що усі українські товари, які йдуть через Польщу в Європу, потрібно блокувати і обкладати високими митами. При цьому не помічаючи, що російські товари йдуть через Білорусію без пошлін. Спочатку з Білорусі в Прибалтику, в Польщу відсиджуються, міняються марки на європейські, да, і йдуть в Європу без пошлін. Франція ж, Макрон розуміє, що якщо зараз не пускати українське зерно, не пускати українські товари, то це буде просто удавка. Удавка економічна на шию Україні. Розумієте? А нам зараз грошей не хватає, край, кожна копійка з експорту йде в казну. Франція свідомо стає зараз на сторону Росії. До речі, у Франції з Росією завжди були дипломатичні відносини дуже, дуже, дуже гарні. І Франція виступала часто стратегічним союзником Росії. Перша світова війна, пам'ятаєте, громадянська війна підтримувала, значить, правильно, монархію в Росії і царських генералів. Отже, Франція всадила ніж в самий важкий момент української історії, коли зараз у нас не вистачає грошей, немає патронів, снарядів, Франція всадила ніж в спину.
На превеликий жаль. І ще несподівана допомога. Ви знаєте, в біді проявляються друзі. В біді проявляються завжди друзі. От я під час війни зрозумів, що друзів багато не буває раз, і друг завжди проявляється в біді. Так само зараз Петро Павел, президент Чехії, вибачте, колишній бригадний генерал, допомагає Україні снарядами. 300 тисяч снарядів пішло від Чехословакії і ще 500 тисяч снарядів. Павел сказав, даю слово, 500 тисяч снарядів, ми закриємо питання в Україні. Ще дві європейські країни дають нам по 200 тисяч снарядів. Європа ще хоче дати 500 тисяч снарядів, скинутися. Коротше кажучи, до квітня місяця снарядний голод в Україні в ЗСУ, начебто його не буде. Слава Богу. І маленька Бельгія, маленька Бельгія, ну що там маленька Бельгія? Вона така маленька, як Чернівецька область, да, моя рідна. Маленька Бельгія нам дає 300 одиниць бронетехніки. Можете собі уявити? Маленька Бельгія дає нам 300 одиниць бронетехніка. Бельгія, Фламандія і теж їм низький уклін. Коротше кажучи, рідні мої друзі, бережіть себе і надійтеся на вірних друзів. Друзі вірні проявляються в біді. Такі вірні друзі України, як Чехія і маленька Бельгія. Маленька Бельгія, яка дає нам 300 одиниць бронетехніки. Дай Бог їм здоров'я, спокійного вам вечора, гарних вам вихідних. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Будь ласка, хто може, щоб росли підписки. Хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. У нас сьогодні другий стрім по 30 хвилин. По півгодини я працюю для вас, дорогі рідні, для неньки України. Спокійної, гарної ночі. Слава Україні, смерть ворогам, слава Збройним силам України. До завтра, дорогі рідні друзі. Добраніч. Дякую вам.